Сьогодні ми розбираємо фразові дієслова рівня бі один, тема номер чотири. Дієслово to take перекладається як брати. У поєднанні з деякими прийменниками має інше значення. Сьогодні ми будемо розбирати такі форми, як take up, take over, take off, take off, take down, take back, take away. Take away перекладається як викидати, виносити. Наприклад, have they taken the rubbish away yet? Вони винесли сміття. Take back перекладається як повертати щось. Наприклад, I'm going to take my library books back. Я збираюся повернути мої бібліотечні книжки. Наступне слово take down перекладається як опустити вниз, дістати щось згори. He took a large book down from a shelf. Він дістав велику книгу з полиці. Take off перекладається як злітати, наприклад, для літака. Let's go and watch the planes taking off while we wait. Ходімо подивимося, як злітають літаки, поки ми очікуємо. Take off перекладається як знімати одяг або взуття. It was good to take my shoes off. Це було добре зняти мої туфлі. Take over – взяти управління на себе, наприклад, компанією або бізнесом. The shopping center has been taken over by an American company. І останнє слово take up. Розпочати якесь хобі або заняття спортом. I have taken up stamp collecting. Я розпочав колекціонувати марки.